Всіх вітаю! З вами Марія і оце от, оце кицька Аліса. І приготуйтесь до наступних подій. Так, давайте дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя і там далі по нашому з вами списку. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Ага, ну давайте так. <laughs> Дивіться, для когось з вас якась брехня відкриється або, ну, в спілкуванні з кимось. От просто вам людина щось буде розповідати, що уявляєш. Так, Аліса, от мені так незручно. Давай отак якось, добре? Ну, бачите, у неї своє <laughs> бачення про те, що зручно, що незручно. Так, все ж таки, давайте. А відкриється якась брехня, вона просто не втримається, щось там відбувалось або в сім'ї, або серед людей, які, ну, дуже так, знаєте, давно вже спілкуються, це не нові один одному люди, і якісь, ну, приховані таємнички, вони просто будуть вам озвучені. А для когось це <laughs> хтось буде розповідати дуже емоційно, розповідати про якусь ганьбу. Це просто от хтось зганьбився, і ситуація буде розкрита, і будете обговорювати. Ну, так, вам весело буде. А, воно не виглядає як щось дійсно дуже-дуже складне. Ну, бачите, вона і це вляглась, все добре. Отже ж. Так, давайте дивитись сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ага. Тут зміни у когось у вас ідуть у сфері кохання, і такі, що, знаєте, ну, щось, про щось ви там мріяли, і воно буде поступово відтворюватись. Це, знаєте, коли людина вам відкриється, зізнається у своїх почуттях. Або для когось там, може, вже давним-давно зізнався, але про свої якісь думки розповідатиме. Це, знаєте, людина, яка хоче змін, налаштовувати вас буде на ті зміни. Так, давайте дивитись.
Навіть, знаєте, для когось буде схиляти вас до тих змін. Це не так, що, знаєте, ставить... Як від цього слова, знаєте, від, відкараскатись? Це не так, що ставить вам питання і там подумай, а це якою буде твоя позитивна відповідь? <laughs> Розумієте? Щоб ви обов'язково зголосились. Так, згодна там чи згоден, так, давай робим. Це, ну, щось продавлювати своє буде. От, от треба, щоб було саме так і ніяк інакше. Не буде тут, знаєш, а так, як ти хочеш, таким чином або іншим. Ти ж хочеш ось так, правда ж? <laughs> Ось так буде щось. Ну, це якусь інформація, це більш, знаєте, не стільки навіть питання, скільки як ставлю перед фактом. Отак воно мені більше виглядає. А щось ви цю ситуацію, от ви е, не дасте можливість в цій ситуації одразу якось просунутись, одразу мати відповідь. Ви якось як, трошки як заморозите цю ситуацію. Ну там походи, понервуй, похвилюйся, а я, може, колись тобі й дам відповідь. Якось ви не будете готові на швидке вирішення питання. Або якщо ви будете ставити якесь питання про щось там розмовою вести, то, може, людина не буде швидко готова з вами якось так далі йти до вашої мети. Воно і так, і так може бути. Ви різні, і вас багато, і для різних вас різні відповіді. Тож, давайте дивитись про роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі. О, пам'ятаєте перший рядочок? Дійсно, якась брехня, якісь, якесь позорисько чиєсь відкриється, будете знати. Але повірте, всієї правди ви не знаєте. Воно там від вас буде скрито, ви тільки половинку дізнаєтесь. Тож нічого, якщо вам треба буде, ви дізнаєтесь і іншу половинку. Для когось, знаєте, навіть розхвилюєтесь, але давайте вточнимо.
Ну, тут дійсно, тут прихована буде інформація. Інтуїтивно ви будете її відчувати, але от впевненості так, як такої у вас не буде. І е, зверніть увагу, що насправді от ті, ті варіанти, які ви будете, ну, може, самі собі розглядати, може, з кимсь ви будете обговорювати, ну, може, там так було, а може, отак було. Всі варіанти відкидайте, повірте, от було зовсім інакше, і ви до цього навіть не додумались би. Потім, згодом, все буде зрозуміло, відомо, нічого таємного не завершиться, але от просто поки що так. Поки що таємничка зберігається. Далі дивимось, до чого готуватись, бо це краще б за все прийняти в ваше життя. Давайте побачимо, до чого вам такого готуватись. Так, ну до зміни вони доволі такі швидкі будуть. І е, такі, знаєте, що навіть у вас не буде часу оговтатись. І трошки ви навіть налякані будете, ви не готові, воно складно вам так швидко приймати ті зміни. Чого стосуються? Більше грошей і очікувань якихось, які, знаєте, може ви щось там, якусь ситуацію почали а, і очікували результати, то в цей день можуть бути вже і результати. Не початок нової роботи, нової справи, а це якісь результати, ну, як, ну, як, знаєте, як підготовчі більш до якихось там певних кроків. Угу. Все ж таки обміркуйте, і воно навіть добре, що ще не кінцеві якісь результати, вам як дається час підготуватись. Тож, в будь-якому випадку воно якось непогано виглядає. Від чого краще б за все відмовитись, до цього теж краще підготуватись. Давайте подивимось.
Так, дивіться, в цей день, от не найкращий день остаточні висновки робити, остаточний вибір робити, коли ви якусь ситуацію для себе розглядаєте, як я з нею попрацюю, воно буде, от потім я оберу якийсь з варіантів. Це, ну, відмовтесь від, скажімо, тих якихось шляхів, які ви мали собі на увазі, от просто от, ну, як, як звичка робити саме таким чином. Вам тут треба щось інакше, переінакшити якісь свої опрацювання, якісь свої думки. Навіть спробуйте про ситуацію розмірковувати трошки з іншого біку, боку. З того боку, який ви взагалі просто не розглядали поки що. Бо можете собі, знаєте, от як, якщо робити однаково, ви просто перегоріти можете, і потім вам складно взагалі буде вертатись до ваших якихось там важливих справ. Тут якась новизна потрібна. А чого не оминути? Давайте побачимо, чого вам не оминути. От та луна від нас ніяк не піде. Чого не оминути вам? І до цього теж треба готуватись. От те, що невідомо та лякає, просто йдіть від того, в чим ви не можете розібратись. І це зважуйте свої кроки, будьте людиною, яка все робить справедливо, бо це єдиний вірний шлях в цьому випадку. Розмірковуйте над всім, не будьте людиною, яка просто от жахається чогось і, і тікає. Ні, тут просто от дайте собі час на розміркування. Розгледіти треба ситуацію, вона вам не буде такою жахаючою вже. І ситуація, яка потребує, наприклад, для когось з вас юридичної консультації, консультації адвоката, тобто там нотаріуса, ситуація, яка повинна бути врівноважена. Тут не повинно бути такого, знаєте, необміркованого судження. Ви повинні бути готові до, як то кажуть, до будь-яких варіантів. У вас повинен бути варіант А, варіант Б, щоб ви себе якось, ну, більш вільно почували. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте дивитись.
Порада від вищих сил. Ой, ой, ну добре, добре. Вилетіла. Ну, як вилетіло, так і кладу ці карти. Так, ось тут у когось відміняється ситуація, в якій ви просто засмучені, аж ви щось оплакуєте. Ситуація буде змінена. Це, знаєте, коли вам чогось дуже не вистачає. Ви так розраховували, ви таку надію мали, що у вас воно буде, а воно е, там не вийшло так, як вам хотілося. Оце відміниться. Оце ситуація, яка е, взагалі-то вам хтось допоможе її змінити. І ви такі щасливі будете, ви навіть, знаєте, якось як відмічати будете цю ситуацію. На дні колоди нам показаний ось такий красень, ем, король жезлів. Може бути просто втручання цього короля жезлів, який просто от якусь, не обов'язково, що це буде аж занадто велика допомога, це може бути дрібничка, але вона вам підвищить настрій і відведе вас від ситуації, коли вам, ну, навіть сльози хочеться лити. Відміняються ці сльози, будьте просто щасливі, будьте задоволені життям і вірте в людей, дайте їм можливість проявлятись в вашому житті. І обов'язково будьте здорові і будьте в безпеці. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.